Із питання, чи потрібно видавати аванс. Давайте, як це ми дійсно традиційно у трьох е, ракурсах розглядаємо будь-яке питання. Перше – це позиція контролюючих органів. Е, я таку позицію знайшла наразі, це є лист Мінсоцполітики, він є не свіженький, від сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року і заключається в наступному. Аванс видається в обов'язковому порядку до початку такого відрядження, але після видачі наказу на відрядження. Винні особи за невидачу такого авансу, згідно статті двісті шістдесят п'ятої, несуть відповідальність, яку штрафну санкцію від п'ятсот десять до тисячі сімсот згідно статті сорок першої Кодексу про адмінправопорушення. І наступна позиція, вона озвучена наразі, це не лист, це навіть не зір, і це думка Тернопільської О Д П І стосовно того, як рахувати вісімдесят євро, ті, які були внесені з першого січня сімнадцятого року. От озвучили, і думка така, що обчислювати гривневий еквівалент потрібно по курсу ен бе у за кожен день такого відрядження.
Я хочу сказати, що в моїй темі я теж буду покликатися на думку Тернопільської Д Ф С, яка е, буквально два дні проміжку має різну думку. Побачимо, щось Тернопільська Д Ф С дуже активна в своїх думках, я так бачу. На все в неї є вже своя думка, позиція.
З огляду на те, що це не йде під якимось номером листа, якась активна просто особа в Тернопільській області, так, ну, озвучує думку і її несе.
Так, так. То, та, та саме, та, та, та.
Значить, давайте подивимося, як по закону. Стаття сто двадцять перша нам говорить про гарантії і компенсації при службових відрядженнях. І сказано наступне. Працівники мають право на відшкодування витрат на одержання інших компенсацій у зв'язку з службовими відрядженнями. Звертаю увагу, про аванс ні півслова. Мова йде про те, що працівники мають право на відшкодування витрат, понесених у відрядженні.
Тобто обов'язку заплатити наперед, якби немає, так?
Нас
Ну, хоча ми завжди про це говоримо, що має бути наперед, людина забезпечена.
немає. Про аванс нічого.
Ну, вона то має бути, але я так розумію, відповідальності.
От зараз ми до того будемо підбиратись.
О.
Наступним абзацом сказано, що працівникам, які направляються у відрядження, виплачуються добові під час перебування у відрядженні, вартість проїзду і так далі, найм житла. Значить, це є у нас в статті сто двадцять першій Кодексу законів про працю. Є ще один нормативний акт, це є інструкція про службові відрядження в межах України та за кордон. Те, що затверджено наказом Мінфіну номер п'ятдесят дев'ять. Хочу одразу зазначити, що цей наказ, починаючи з першого квітня дві тисячі одинадцятого року, легко запам'ятати цю дату, оскільки саме з цієї дати запрацював податковий кодекс, розділ третій, податок на прибуток, і це є день сміху, так?
Смішний день. Так.
Е, сказано так, що саме з цього числа ця інструкція вже поширюється лише на ті підприємства, які частково або повністю фінансуються за рахунок бюджету. Так от, лише в цій інструкції сказано про обов'язок виплачувати аванс перед відрядженням. Крім того, якщо це є закордонне відрядження, то його слід виплачувати в валюті країни відрядження або в іншій вільно конвертованій валюті. Це є у нас в інструкції. Інструкція поширюється не на всіх.
Мар'яна, дозволиш запитання задати?
Так?
А як бути, ну, працівник все-таки їде, йому треба кошти з собою мати, щоб зняти готель, щоб жити там за щось, і, ну, наприклад, заплатити за, за їжу і так далі. Ну, це є здоровий глузд у цьому, щоб взяти з собою певні гроші, ну, тобто аванс.
То дома візьме, дома візьме, дома.
<laughs> Дома візьму, зрозуміло. <laughs>
Е, власне, тут позиція здорового глузду, я з вами згідна. Потрібно би було, так, керуючись здоровим глуздом, видати аванс. Питання в іншому, якщо його не видали з якихось причин, і якщо це є як випадок, чи будуть
Зрозуміло, чи це буде покарання?
Ну,
штрафувати?
Так, зрозуміло.
людина може їхати в п'ятницю вечором, прийняли рішення по обіді, що завтра їде
Тобто,
Зрозуміло.
відрядження там і так далі. Може, банк, та,
ми дивимося в тому контексті. І дивимося в контексті, що той, хто це перевіряє, він якраз думає не за працівника, а дивиться з позиції, якщо це необхідність, то давайте оштрафуємо.
та, та, згідно, так.
Я зрозумів, ну так.
І наступне. Так все ж таки, як по закону, але говоримо уже про вісімдесят євро. Як рахувати курс ен бе у? Брати за кожен день чи ні? А може в гривнях можна видати е, цю суму? Тут уже дам вам посилання на податковий кодекс, а саме статтю сто шістдесят п'яту, яка містить перелік е, тих нарахувань, які не включаються до доходу саме е, фізичної особи. Стаття сто шістдесят п'ять один одинадцять говорить про те, що кошти, отримані платником податку на відрядження або підзвіт і розраховані згідно з пунктом сто сімдесят крапка дев'ять в сумі цій не оподатковуються пе де еф о і, відповідно, військовим. А в пункті сто сімдесят крапка дев'ять є нововведена оця норма з першого січня, і звучить вона так. До оподаткованого доходу не включаються також витрати для відряджень за кордон не вище вісімдесят євро. І я процитую, щоб ми з вами спільно прийняли рішення. Не вище вісімдесят євро за кожен календарний день такого відрядження за офіційним обмінним курсом гривні до євро, встановленим ен бе у, в розрахунку за кожен день, за кожен такий день. Е, тепер трактування. Ну, кажу свою думку, а вже обговоримо, чи є з цим у всіх згода. Є прив'язка до курсу ен бе у за кожен такий день.
Є згода.
Чи, наприклад, є прив'язка, що це буде вісімдесят євро за кожен такий день, а вже з курсом, ну, якби там поки що не важливо, та? Тобто, от, якби дві думки.
А курс коли візьмемо, тоді візьмемо, так?
Сказано за кожен,
Так, так. От питання, написано речення так, до речі, так як в моєму розділі про, про П Д В, я про накладні говорила. Тобто написано так, що можна прочитати і так, і так, ну, але давайте от, ну, якби дійдемо до згоди. Все-таки за кожен день по курсу, за кожен день, чи за кожен день просто вказано, що за вісімдесят?
Я можу висловитись, знову ж таки, керуючись здоровим глуздом. Сьогодні я тратив по одному курсу, будучи в відрядженні, а завтра курс різко піднявся або навпаки, різко впав. І я ті ж самі витрати, тих самих вісімдесят чи скільки там було євро, вони у мене в, в гривнях були і, і, і в іншому, в іншому, ну, наприклад, навіть я карточкою міг розраховуватись, воно рахує через банк там по, по курсу.
вже в гривневому еквіваленті інше.
Тобто це практичні речі. І я думаю, що є в цьому здоровий глузд.
А ну ще раз, Мар'яна, зацитуй ще раз.
І дозвольте ще раз зацитувати, бо, власне, для мене, коли я вже прочитала, я вам чесно скажу, раз двадцять п'ятий, уже питання не стоїть, все ж таки за кожен чи ні.
Так, так, так.
Сказано так, не вище вісімдесят євро за кожен календарний день такого відрядження за офіційним обмінним курсом гривні до євро, встановленим ен бе у, в розрахунку за кожен такий день.
Тобто після вісімдесят євро вже звучало слово за кожен, вісімдесят євро за кожен календарний день. То, відповідно, отже, оцей другий раз, коли уточняється за кожен такий день, то напевно, що це, власне, відноситься до того, що курс за кожен такий день. Тому якби звучало один раз в реченні за календарний день, то би було незрозуміло.
У
Тому
Абсолютно точно.
мене є згода, що за, треба курс за кожен день брати.
я вважаю, що так, що за кожен день. Ну, вважаю, що наразі так, хоча ми розуміємо, що до цього часу, до першого січня, рахувалося трошки інакше, і, можливо, з цим будуть перші якісь такі, ну, незгоди, та, в бухгалтерів, що а, а як я так буду рахувати?
Це складність в розрахунках, але правильно
Тому що рахувалося на дату звітності, коли звітувався.
Особливо мені сподобалось, знаєте, як один з наших бухгалтерів, який е, часто є час, частим учасником е, семінарів, сказала так: мені не підходить ця норма, що я буду рахувати за кожен день курс ен бе у? Мені підходить так, що приїхав працівник з відрядження, я взяла курс ен бе у, коли він приїхав, а якщо я аванс видаю, як я буду знати цей курс? Ну то отже, для, для яких цілей сказано про вісімдесят євро і про курс ен бе у за кожен день? Лише для тих цілей, щоб порахувати верхню межу, вище якої добові будуть оподатковуватись пе де еф о і військовим.
Когось не подобається, ну,
А ви ставте вісімдесят євро на дату авансового звіту, це саме людині, але паралельно ще, безумовно, потрібно порахувати так, як описано. Можете ставити сімдесят євро.
і тоді ви точно не перескочите ні за який курс. Можна поставити нижче і рахувати вже по якому курсу хочете.
теоретично.
І навіть якщо прийде податковий, буде перевіряти, чи було вісімдесят за кожен такий день по курсу, тобто сума не перевищить, а раз не перевищить, отже немає оподаткування П Д Ф О.
Адже я нагадаю, відколи в податковому кодексі стали прописувати розмір добових, то розміру добових у нас немає. Є верхня межа неоподаткування пе де еф о і військовим.
Так.
А який розмір, він має бути зазначений у положенні про відрядження по підприємству чи в наказі.
То отже голосуємо.
Я, я ще хочу комент.
То отже, власне, підсумок.
Я скажу, я слухаю вас як не фахівець з бухгалтерського обліку і оподаткування, хоча ці питання мені знайомі дуже, а як керівник чи там ставлю себе на місце працівника. Мені зрозуміло, що як працівнику, наприклад, в будь-якому відрядженні, я би хотів, перш за все, щоб мені, ну, повернули те, що я насправді от витратив. А чи буде це оподатковуватися чи ні, це дійсно просто треба розумно зробити організаційні питання, там, положення про відрядження або що, або якийсь типовий документ, який в компанії існує, щоб його запровадити, і керується цим також і бухгалтер.
То отже, давайте підсумуємо.
Підсумуємо. Так, давай.
Як рахувати вісімдесят євро? Беремо курс ен бе у окремо за кожен день такого відрядження. І цей розрахунок ми провадимо лише з тією метою, щоб подивитися, що наша сума добових не перевищує граничну межу для оподаткування Пе Де Еф О і військовим. На мою думку, ви можете встановити той розмір, який вам пасує, і він буде зазначений у наказі про відрядження або в положенні про відрядження. Тепер, по питанню, чи є аванс обов'язком та чи можна видавати його в гривнях, підсумуємо. Обов'язку видавати аванс на відрядження для небюджетних підприємств відсутнє. Такого обов'язку нема. Є лише обов'язок, згідно Кодексу законів про працю, відшкодувати понесені працівником у відрядженні витрати. Але тут слід сказати про такий момент із практики. Оскільки інструкція про службові відрядження стосується лише бюджетних підприємств, виходить, що по підприємству мало би бути своє положення про відрядження. Так от, ті підприємства, які такого положення не видали, практика перевірок показує наступне. Фіскали беруть положення про відрядження, а точніше інструкцію про відрядження, ту, яка стосується бюджетних, зазначаючи, а іншого ж нема, а в цій інструкції обов'язок видати аванс є.
Ну, беруть за аналогією, так.
Друга ситуація може бути. Ви бухгалтер, який прийшов на це підприємство. Підприємство вже існує не перший рік. І, як виявляється, там є положення про відрядження. Ви про нього не знали. А воно випливає, наприклад, під час перевірки. Керівник вам каже, та ні, у нас є. І ви дивитесь, а там є обов'язок видавати аванс.
Тому що колись бухгалтер просто переписала ту інструкцію, тому що вважала, що їй так буде зручно, не, не заглиблюючись.
Взяла за основу те, що було.
Та.
Відповідно, якщо для вашого підприємства, якщо ви є не бюджетне підприємство, але обов'язок видати аванс є, то невидача такого авансу буде штрафуватись від п'ятсот десяти до тисячі сімсот. І е, чи можна видати все-таки в гривнях? <clears throat> Можна видати частково в гривнях, а частково в іноземній валюті. З цього приводу у вас на слайдику є лист Мінфіну від дві тисячі сьомого року, який це підтверджує.
І е, нагадаю, що, власне, еквівалент е, валюти, якщо це є закордонне відрядження, про це мова йде лише в інструкції, яка поширюється лише на бюджетні.
Угу.
Про еквівалент у валюті не йдеться більше ніде. В Кодексі законів про працю, який поширюється на усіх, мова йде лише про обов'язок відшкодувати витрати, понесені у відрядження. І все. Оце є крапка.
Отже, я би так би тепер, я би підсумувала так, з того всього, що тільки що було сказано Мар'яною. Отже, якщо говорити, в принципі, про, про, про початок вашої роботи та, з відрядженнями і з тим всім, напевно, що варто глянути, чи є у вас положення про відрядження. Якщо його немає, можна взяти за основу інструкцію, але її взяти за основу, а не просто взяти, переписати і бездумно, навіть не розуміючи, що там в нас є. Тобто бажано, щоб там не було, що ви маєте обов'язок виплачувати аванс. Ми говоримо, що здоровий глузд і так підказує вам, що треба аванс виплатити.
Мені подобається слово «може».
Так, може, може, може.
Підприємство може виплачувати аванс, видавати аванс.
Тобто слово «може» це означає, якщо мав можливість, або так, як от в цьому, тобто якщо має можливість, виплачує, не має можливість, відшкодовує потім.
Має право.
Так? Тобто от, от якби з цього почати. А далі в цьому положенні ви вже можете прописати будь-що. І розмір добових по Україні, і розмір добових, власне, як розмір, а не як верхню межу. За кордон. Відповідно, як ви тільки пропишете оцей розмір, так і зразу буде. Ну, а якщо ми такого не маємо і керуємося верхньою межею, то отже ми беремо не вище вісімдесят євро і множимо на курс за кожен день такого відрядження. А відповідно це буде якби давати нам можливість не оподаткувати П Д Ф О суму добових, які ми виплачуємо працівнику. Є. Ну, свобода в мене є, так.
Підтримую. <laughs>
Проголосували.
Ну, мені зрозуміло теж.
Одноголосно прийнято.
Як споживачу, зрозуміло.